Вітаю вас, мої любі сонечки! Сьогодні шістнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що нас чекає? Вчора ми побачили, що переговори не відбулись між нашим президентом та президентом Росії, який був запрошений в Турцію. І це найкраще, мої любі сонечки, я вам скажу зразу, я не бачила взагалі цієї зустрічі. Я вже навіть розказувала в інтерв'ю, що отак, щоб разом зустрітись, це навряд чи, ну точно воно не виглядає, що це так буде. Воно здійснилося, я не бачила, що сам президент Росії приїде зустрітись з нашим президентом України. І, мої любі сонечки, це все на краще. Чому, я вам поясню. На енергетичному плані, що сьогодні виглядає, яка ситуація? Вона йде дуже сильно в наш бік. Посилюється позиція України. Там вже такі, знаєте, інтереси дуже глиб-, глибинні між собою пересікаються. І я побачила, і вже давно я це бачу, але ще більше воно проявляється, що уже, скажімо, ця влада і президент Росії, і ця вся система, її дуже швидко будуть міняти, тому що, ну, ті, хто, скажімо так, грає не на публіку і всіма цими процесами в політиці керує по, по, на такому, на світовому рівні, мої любі сонечки. Такі є особи, про які я також розказувала. І вони будуть усувати на протязі десь двох місяців. До семи днів, навіть уже до шести, прийде якесь рішення. Швидше всього, це буде тимчасове припинення війни десь до тридцяти днів, а потім вже буде все полегше-полегше, і, звісно, Росія об'явить, що вона перемогла. Ну, звісно, перемогла вона в своїх ілюзіях, в своїх мріях. От, і почнеться нове-нове життя для всіх нас, мої любі сонечки. Україна перемогла вже давно, я вже давно це говорила. І ми перемогли цю темряву і перемагаємо надалі у собі самих, і у цьому, і з цими окупантами, які прийшли на нашу землю і відображають цю темряву. А в них вже почнуться свої іспити, так як і іспити по всьому світу, мої любі сонечки. Тому нас зараз всі дуже підтримують, але енергетично і практично на, на тонкому плані, але також пам'ятаємо, мої любі сонечки, що це не із-за того, що ми такі хороші і нас люблять, а й за того, що це все на, скажімо, на цьому кармічному рівні тільки за вигоди. Так влаштований, на жаль, кармічний світ. Але все буде дуже сильно мінятись, перехід іде. І ці структури, які і люди не перейдуть в любов і радість, вони будуть йти з цього втілення і народжуватись, можливо, на інших якихось планетах, догравати ці темні свої ігри і переходити в світло. Адже ми всі вище світла, ми всі є любов. І рано чи пізно всім потрібно буде повертатися в це світло, додому. А це земна гра. І вона дуже-дуже тимчасова, мої любі сонечки. Я всім бажаю благ, процвітання, любові і радості. Ваша Айа. Люблю вас, мої любі сонечки.